А наскільки, на вашу думку, реалістичні ці сценарії, які опублікувала французька газета, і чи велика ймовірність, що французькі військові дійсно опиняться в окопах разом з українськими?
Ну, я думаю, що багато людей, вони скептичні ставляться до, до, до того, що, що Макрон сказав, бо сам Макрон, він не є прогнозований. Um, і, і багато його критикують за це, що він багато говорить, але чи, чи воно є змістовано? Ну, наприклад, Франція не, не давала поки що так багато військову допомогу Україні. Може, вона буде це тепер збільшити, але дотепер вона це не зробила, і завжди вона, е, Німеччина критикує Францію за це. Але з другого боку, я думаю, що тут, е, тут є позитивний момент, бо Фран... Франція завжди е, подумала, що вона керує Європу. Е, і І, і, Франція, і, і причина, чому Франції завжди була антиамериканізм, є питання, хто, хто має керувати Європу. І фран, французи і, ем, завжди це хотіли робити. Тепер відсутні є американців, е, і Байден, і, очевидно, як буде виграти Трамп, тим більше. І якраз Макрон хоче себе бачити як новий де Голль. Ем, вже немає Великої Британії, відбулося Брексит, то він, він хоче це користати цей момент, щоб показати, що Європа може бути самодостатньо без американців, без, ну, до якоїсь міри без британців, але без американців, і вона може сама бути могутня е, військова е, потуга, так би мовити. І я думаю, що це є позитивний момент, що, що Макрон мусить себе тепер показати, що Європа дійсно може це зробити, може тепер відбутися незалежна військова, ем, так би мовити, ем, нова структура без американців. Але чи це вийде, не знати. Але мені здається, що багато його також хвалять за це, що він привіз до цієї, до, до, до цієї війни цей, я не знаю, як це буде по-українськи, strategic ambiguity. Um, і якраз це дуже добре, що, що росіяни не знають і не будуть знати, що буде робити Захід. Бо коли, коли росіяни завжди будуть знати, наприклад, що а, американці або французи, або німці кажуть, ні, ми не можемо це робити, ми не можемо це дати. Тоді відразу росіяни знають вперед, що їм можна зробити набагато легше, бо не буде противага від, від Заходу. Я думаю, що тут також великий плюс з, з Макроном. Чи появиться французькі збро... <laughs> збройні сили в Україні? Все може бути. Я думаю, що якраз в тій війні в Україні ми можемо завжди сказати, що ніколи не скажи ніколи, бо, бо все можна мінятися і, і, і не знати. Я думаю, що вже ми побачили в Європі, що, що вже нарешті зрозуміли, що як Україна програє війну, і я не думаю, що вона програє, але як би це би сталося, це буде величезна загроза для Європи. І я думаю, що нарешті це зрозуміють, вони давно це вже розуміють на західні кордони України, але вже, на жаль, вже починають це розуміти в Західній Європі. Я думаю, що тут, ці, ці, тут є багато великі плюси.
Тарасе, тобто це така от гра в стратегічну невизначеність, та, в яку раніше грала Росія, незрозуміло, що очікувати, а зараз таку ініціативу, можна сказати, Макрон перехопив. А чи можна очікувати українцям в цьому сенсі такої, знаєте, ну постійної вже підтримки, постійного розуміння, що там, ну як мінімум, Париж точно активний такий, так би мовити, учасник цих всіх процесів, буде підтримувати Україну, і що за цими гучними заявами стоять не просто якісь там політичні вигоди там особисто Макрона чи когось іншого, якогось іншого політика, а що реально за цим будуть конкретні дії?
Ну, я думаю, що е, без американців Європа, Європа може допомагати Україну достатньо, щоб вона сама себе захищала. Тобто, щоб лінії, які тепер існують, вони не будуть змінитися так багато. Але проблема в тому, я думаю, без американської допомоги я не, не знаю, чи Україна і Європа разом вони будуть мати достатньо е, зброї, е, щоб визволяти е, від російської окупації Південно-Східну Україну. Це є вже друге питання. Е, бо це, це потрібно вже, мені здається, американську допомогу. Щоб тільки захищати, що, що тепер залишається під контролем Києвом, я думаю, Європа має достатньо можливості допомагати Україну. А, але друге питання це є, як може Україна це зробити щодо питання визволяти окупований терен. Це вже велике питання. І мені
Ну, ще одна справа також можуть, є ресурс, щоб допомагати і справді там віддавати багато, так?
я думаю, що є, але це є таки захищати Україну.
Угу.
Визволяти Південно-Східну Україну – це вже друге питання. Бо ми побачили минулого року, це буде дуже складно. Якраз допустили, це американці і німці, допустили вісім-дев'ять місяців е, після е, це, що, що відбулося в Харкові в вересні двадцять другому році, На жаль, вони давали росіянам вісім-дев'ять місяців, щоб вони збудували фортифікації, міни і робили мобілізації. Якби це не зробили, Україна вже би давно визволяла ті терени. Але тепер це буде дуже складно, і я не думаю, що це можливо без американської допомоги.
Хочеться ще встигнути запитати у вас про візит президента Франції. Він з триденним візитом там в Бразилії і має на меті, як пише принаймні Блумберг, переконати свого бразильського колегу Лулу да Сілву зайняти позицію щодо війни Росії проти України, адже той неодноразово відкидав ідею щодо надання зброї Україні, стверджуючи, мовляв, що стратегія США та Є С підриває перспективу припинення війни шляхом переговорів. На вашу думку, чи вдасться Макрону його переконати?
Я сумніваюся в Бразилії, бо там, там в Латинській Америці взагалі є дуже багато анті, антиамериканізму. Вона дуже глибоко. А, я думаю, що прихильники України це, це переважно є Колумбія. Дуже багато добровольців з Колумбії, навіть е, вони, вони воюють на стороні України, а, і Аргентина, і Чилі. Я не знаю, я сумніваюся, що в Бразил можна стати на боці України, бо вона там занадто глибоко антиамериканізм.